Одним з основних ланцюгів становлення демократичного суспільства і правової держави є громадська думка, яка повинна бути врахована чиновниками при прийнятті певних управлінських рішень. На даний час в Тростянці зроблені певні кроки для врахування думки громадськості. Так діє громадська рада та дитяча дорадча рада при міському голові. Діють вуличні та будинкові комітети, які намагаються доносити до органу місцевого самоврядування проблеми мешканців. Проводяться громадські слухання з важливих питань місцевого розвитку. Вуличкоми досить часто організовують збори на вулицях міста, відвідують загальні збори в міській раді.
Часто приглашають нас, приглашають на зі- на засідання даже сесії. Та буває і м, раз, може, і в два місяці, може, і в квартал. Ну, я <laughs> не ходжу завжди, тому що в мене сімейні такі обставини, що я не можу кожен раз присутствувати там.
По своїй вулиці збираємося раз в три місяці, в два місяці.
І на вулиці ми збираємося. У нас в основному всі пенсіонери, і ми частенько збираємося.
Але, незважаючи на це, досить часто проблеми окремих мікрорайонів недостатньо висвітлюються. Як зазначають вуличкоми, досить незручно кожного разу при виникненні той чи іншої проблеми йти до міської ради. Хотілося б частіше зустрічатися з її представниками саме на мікрорайоні.
Ви знаєте, проблеми завжди є. І в ремонті колодязів, і в чистки, і підсипки колодязь, освітлення вулиць. І в основному я підходжу сам до Юрія Анатолійовича Бови і до Аліни Ліншай-Шацької. Я по-іншому не питався це вирішувати, а все время приїжджаю.
Ну, не завжди зручно, тому що я ще працюю, і не завжди буває так, що я можу туди попасти. Зустрічі потрібні, тому що кожен, кожна людина висказала свої е, взгляди, свої, свої б які-то зауваження б вона дала б, тому що не кожен житель вулиці може підійти в міськраду і це об'яснити.
А проблем на вулицях нашого міста досить багато.
Ну, у нас, наприклад, по вулиці Кіра там дорога е, трошки не зовсім. В началі вулиці зробили дорогу, а далі, звісно, там зараз почнеться зима, то там будуть такі ями, вода стоятиме, проїзду немає. Треба їх засипати. Заяву то писали на підсипку ґрунта, і то, і що то зробити. Ну, поки підровняли і все. А засипки немає.
Ну, у мене саме основне — це підсипка вулиці. Як тільки весна, дощі, ми під гору із полів, це Ну, дороги розмивати дуже здорово. Кожний рік підсипаємо, ремонтуємо, воно знову розмиває цілі, цілі канави. І зараз на вулиці, вроде дощі невеликі, а все одно дощі йшли, вода текла, дуже порозмивало. Бугри там страшне. Оце добре було б, аби прийшов грейдер, трошки розрівняв і підсипка, аби дали нам гравію.
Нам вулицю треба розширити її, тому що вулиця, дорога вузька стала. Треба було трошки далі зробити тротуар, там місце було, щоб вулиця була, стала, проїжджа частина була ширша. А раз уже тротуар зробили, то треба трошки розширити її. У нас проблеми тільки унизу тут на, пер-, ну, на перехресті вулиць. Оця проблема в нас. Коли йде дощ, великі дощі літом ідуть, із вулиць, з Братського переулка, із Будьонного, і з гори Вітіля таскає вода через усю вулицю несе щебенку, мусор разний. І воно все тут накопичується внизу. Ну, його то розгрейдовують його. Вимива канаву, тепер по цій стороні, де тротуар нема, на тій стороні вимива канаву. От. І треба було, як робили тротуар ще, хотілося б так, у нас там якраз де канава, місточок переїжджає, машини переїжджають на перекрестку, це тут. Тут можна було положити ще бетонну плиту, тому що коли їдуть машини, нельзя пройти. А взагалі-то я хотіла звернутися, це через вашу ту, звернутися до лісхоза, як він зараз називається, не знаю. Вони розбили нашу дорогу. Вони винуваті в тому, що в нас така дорога страшна. Ви якби бачили, які їдуть лісовози, шибки двиготять у вікнах. Дуже побагато вони везуть дерева, і вони днями, днями кожен день, із утра, з семи утра, і поки й темно, вони їдуть і їдуть. Вони дуже розбили дорогу, дуже розбили дорогу на Мащанку, дуже розбита дорога страшна. Це вони. Мені кажеться, що хай би вони хоч що-небудь би помогли міській раді, це щоб залатати оті ті дирки, що це вони там полатали. Вони їх виб'ють, через місяць опять там будуть дирки.
Для того, щоб вирішувати ті чи інші проблеми, бажано знати керівників комунальних господарств, які безпосередньо відповідають за виконання той чи іншої роботи на вулиці. Але, як виявляється, не кожен вуличком з ним знайомий, але кожен з них хотів би почути звіт комунальників про виконання робіт.
Пофамільно, може, не всіх, ну, так знаю, по імені знаю, а так знаю. Ну, якщо вони ж, е, ми написали їм заяву, а вони нам е, зробили те, що ми просили, і вони відзвітували, що ми зробили, і люди були б довольні цим, ну, це було б їм би плюс.
А ви знаєте, особисто я не зустрічався ні, ні з ким.
Е, та навіть і не знаю. Звісно, хотів би послухати, що вони зробили, що планують уже на слідуючий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, що планують зробити не тільки для вулиці, для самого всього города, для поверхівок, для нас усіх. Хотілося б послухати, а потім, щоб часто Юрій Анатолійович собирає вуличкомів в залу засідань, в залу засідань. І хотілося, щоб і їх пригласити і послухати, що ж таке вони пообіцяли і що таке виконали. Хотілося б це.
Тому за ініціативою міської ради і за участю громадської організації «Голос громади» було започатковано проект «Реалізація участі громадян шляхом створення квартальних комітетів та системи дієвого контролю за діями органів влади», одним з ланцюгів якого є проведення щоквартальних зборів на мікрорайонах міста за участю квартальних комітетів, представників міської ради, керівників комунальних господарств та міських депутатів. Перше ознайомлення з даною програмою відбулося в приміщенні житлово-комунального господарства, на які були запрошені вуличкоми одного з мікрорайонів міста.
Ми разом з громадською організацією «Голос громади» започаткували проєкт, який має назву «Реалізація участі громадян шляхом створення квартальних комітетів та системи дієвого контролю за діями органів влади». Тобто наше завдання сьогодні максимально нашу діяльність місцевого самоврядування, міської ради, міськвиконкому відкрити для жителів міста через вас особисто, як кожного з представників своєї вулиці. І, скажімо так, вислуховуючи ваші побажання, вашу проблематику, на основі цих побажань сформувати пропозиції до реалізації місцевої політики на наступний рік. Задача цього проекту, завдання, це дві, скажімо так, площини. Перша площина – це спростити доступ громадян до влади, як швидко можна передати свої проблеми. Друга площина цього проекту – це активізація, ну, мешканців, які живуть на вулицях. Чому? Тому що все, що робиться в місті, робиться для мешканців. Саме тому завдання проекту, щоб не просто робити, а так зробити, щоб і мешканці почали контролювати владу.
За змістом проекту контроль влади вуличкоми будуть здійснювати безпосередньо, контролюючи виконання робіт на своїх вулицях. При тому комунальники повинні будуть звітувати їм після їх виконання. Під час зборів одноголосно було вирішено назвати даний мікрорайон Вознесенським, а збори проводити щоквартально в приміщенні Ж К Г. Також міський голова ознайомив присутніх з проектом «Відкрите місто», зазначивши, що в час інформаційних технологій дуже зручно використовувати їх в вирішенні проблем міста. Кожен бажаючий, зайшовши на цей сайт, може висловити проблеми, які виникли на тому чи іншому мікрорайоні. При тому виконання робіт теж можна контролювати безпосередньо на цьому сайті.
Ми через год з вами зберемося і покажемо, скільки було звернень. І будемо кожен квартал дивитися, де не рішаються, чого не рішаються, коли воно, наприклад, Ковиряємося з вашим, по вашому мікрорайону. Відкриємо карту вашого мікрорайону. Воно показує два, ось три звернення є на цьому мікрорайоні, три звернення в центрі города. Бачите, по вашому ще немає нічого. Пусто. Нема звернень, ось вони всі. Якщо ближче підійти, то він покаже, де іменно ці звернення всі. Поэтому в даній ситуації ми подивимося, що скільки було звернень по вашому мікрорайону. Які з них залишилися невідреагованими. Це зразу комунальщикам буде проблема. Які з них не вирішені і так далі. І будемо з вами тоді рішати. Так зроблено, чи не так зроблено, і так далі. І ви будете самі самі нам давати зауваження по поводу якості роботи і всього, і всього іншого. На цій карті є всі вулиці, всі провулки, будинки. Тобто можна навіть навіть будинку показати, де там тече криша, або біля кого там нема люка і тому подобне.
Але, як пояснив Юрій Бова, вказуючи на якусь проблему, потрібно розуміти, що в даний час комунальні підприємства можуть вирішити лише якісь менш масштабні, так як все це потребує коштів, яких, на жаль, не вистачає.
Економічна в стране така, що, к сожалению, нас от самоврядування зажали в такі тиски, що от ми превращаемся в кассу по выплате зарплаты. Давай зарплату садикам, клубам, горсовету, а работы робить вроде бы и не надо. Надо. И там, где вы можете нам підставити плече своє, ви скажете, я сам зроблю. От вас нужна банка краски, а ваша бригада хай на вулиці Пам'яті ставить або чотири штахетника, двадцять чотири.
двадцять чотири штахетника. двадцять чотири, на всі п'ять колодців ми саме поставили.
Я условно говорю. Ну от і тоді горсовет буде оплачувати тільки сам штакетник, а не роботу по встановленню.
Найбільш дискусійним етапом зборів стало обговорення головних проблем на вулицях мікрорайону, де провести водомережу, де поставити додаткове освітлення, де поремонтувати дорогу, де покласти тротуар чи зробити огорожу.
Можно железную ограду поставить против универмага.
Можна.
Вот там же машины на тротуаре постоянно.
Можна. Я, я запишу.
Тротуар доробили до улочки Совєтського переулка і все. А далі там коло сільхозуправління там пожиттєне болото стоїть.
То есть,
Його треба робити далі до Озерянки.
от Советской. А сюда, сюда, да.
От Совєтської робити до Озерянки хоч би.
А наверх вище.
Ну там він вище нужен дальше.
Нужен, звісно. Люди йдуть на кладбище, як проходить сьогодні.
Обговорили проблему і вивозу сміття. Як зауважили вуличкоми, досить часто машина ходить не по графіку, а взимку взагалі не приїздить.
Маршала Рибалка зимою взагалі не обслужується.
Яка проблема?
Ось як почнеться сніг, льод, на нашу вулицю взагалі не заїжджає.
Давайте
Він і до пам'яті доводить, да.
на маршала Рибалка зимою ви виносите вниз і виносите вверх. Якщо ожеледиця здорова. Да, машина, трактор не заїжджає, ви ж бачите, буксує, не доїжджає.
Вони й до гори не доїжджають.
Ну, до, до Баранюка доїжджають?
Потому,
Ні, буває не доїжджають.
Буває, не доїжджають і на горне.
потому, коли ожеледиця, коли ожеледиця, одні вниз носять кому ближче, а одні на гору до Баранюка.
Це не страшне.
Це коли людина і зимою, і по дощу на прицепі, по вітрові.
Вантажний, який приймає.
Нам, давай, дивіться, а, а це, що було озвучено по е, Куйбишева, я думаю, що це тут не нужні бюджетні деньги, це те питання, яке треба просто продивитися уважно. Якщо люди багато вивозять, значить треба тоді, е, ну, у вас не вистачає, то есть, цього графіка, щоб зараз вивезти, то есть цього маршрута, значить треба думати його або розбивати яким-то чином.
Вирішили установити і два дитячих майданчика на мікрорайоні.
Ну, то хороше місце, коло пожарної ставить.
Конечно, коло старой пожарки прекрасно.
Давайте таким чином зробимо. Давайте ми на цей год напишемо два, не будемо більше фантазувати, тому що ми не, не, не зможемо. Це Франка, а те, що сказали там. Там виходить Куйбишева, виходить туди, і, і Пархоменка, і Кірова виходить, і плюс Ешаїн, так?
Пархоменко.
Всі проблеми були записані на стенді, всього виявилося двадцять одне питання. Дані питання будуть передані депутатам цих округів для винесення їх на сесію. Як зауважили вуличкоми, відстоювати інтереси громади, яка їх вибрала, є основним в роботі кожного депутата.
Потрібно передавати це все депутатові. Раз ми вибрали депутата, значить він має відстоювати всі наші, як сказати, предложення, ці всі наші, і підтримувати всіх своїх виборців.
Звісно, що він відстоює. А на що депутат, на що ми його вибирали? Щоб тільки він отам сидів і зривав сесії. Не тільки сидіть зривати сесію, а треба щось трошечки працювати. У нас теж Гуренко депутат на нашій вулиці. Привіз, там у нас проблема з оцим бугром. Там всю жизнь проблема, там всю щебенку завжди дощ змиває сюди. Він привіз щебенки, розкатав, ну вона та пливе щебенка сюди на низ, на перекресток до канави. Він мог рішити цю проблему. Він дядько не то, що такий якийсь робочий простий. Мог, мог найняти машину асфальту і зробити. Він їздить там машиною своєю, не хтось. Він жде, поки Бова йому заасфальтує. Отакі нас депутати. А зривати сесію він саме перший.
Ви знаєте, я вже підходив і буду ще підходити і підходити до депутата і напоминати йому всі проблеми нашої, ну, нашої вулиці. І все-таки е, і він як чоловік, як руководитель, дуже хороша людина. І думаю, що все одно він буде нам допомагати. Буде допомагати.
Скажіть, наступного разу в січні місяці, коли буде засідання, чи цікаво вам буде дізнатися, ваші пропозиції прийняли депутати чи відхилили?
Дуже цікаво. Дуже хочеться це, що ми сьогодні записав Юрій Анатолійович, і послухати хоча б, ну, процентів на шістдесят, аби виконані були всі ці проблеми. Звісно, кожен задає всі своє наболіле. І питань сьогодні дуже, дуже багато було записано.
Практично, ну, важко, важко дуже це виконати, працювати. Ну, надіюсь, хочеться, дуже хочеться, щоб все воно було зроблено.
Перше засідання мікрорайону Вознесенський закінчилося, і кожен з присутніх виявив зацікавленість цим проектом, хоча деякі з озвучених проблем не являються, на їх думку, настільки важливими і першочерговими.
Ну, які підтримає, які це такі проблеми, як кажуть, да, не дуже такі, як кажуть.
Ну, да, на такій зустрічі можна вирішити всі питання, які стосуються і вуличкому, і міської ради. Ці питання про- є проблематичні, вирішуються е, одним е, цим же ж е, собранням усім. І тепер, е, так як нам об- розказали про відкрите місто, про інтернет це і все, правильно це буде зроблено, буде скоріше, доступніше, це всі питання рішати.
Наступного разу на зустріч прийдете?
Звісно, прийду. Буде все в- в- ясно, як працює міська рада.
А...
Почув я дуже багато і маю дуже великі надії на все це. І навіть беззаперечно, це я переконаний, що буде від цього велика користь. Буде виріш, бистріш вирішуватися всі питання. Менше буде всяких біга, біганини, всяких писанини. Кожному прибігати в міську раду. Якщо це поставиться і дійсно буде ця програма працювати, це буде дуже велика користь. Не тільки бюджету, тому що на все бюджет іде, навіть і нам. І нам більше буде часу для своїх потреб.
Дане засідання було одним з перших. Такі ж засідання відбудуться на всіх мікрорайонах нашого міста. Чи буде даний проект взаємодії громадян з органами влади вдалим, покаже час.